Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. Конкурси гаївки і веснянки. Незабутній Великдень обіцяють громадські організації тернополянам і запрошують тринадцятого квітня на щорічний захід «Зав'яжемо вінець». Початок о чотирнадцятій годині біля архикатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Якою ж буде погода цього дня, дізнаємось вже за мить.
На Тернопільщині тринадцятого квітня буде хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі нуль п'ять тепла, вдень тринадцять вісімнадцять тепла.
В Тернополі тринадцятого квітня буде хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі один три тепла, вдень п'ятнадцять сімнадцять градусів тепла. З Великодніми святами!
Тернополян запрошують на щорічний захід «Зав'яжемо вінець», аби веснянками, гаївками прославляти Воскреслого Христа. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.